Вітаю вас на своєму каналі! З вами Світлана Бугела, і сьогодні вас очікує дуже красивий, вишуканий, елегантний макіяж у стилі сучасної бізнес-леді, яка, окрім своїх ділових якостей, хоче продемонструвати силу своєї жіночності. І на цей макіяж мене надихнула ось ця неймовірно красива шовкова хустинка, яку я отримала в подарунок від керівництва компанії Mary Kay як статусний аксесуар лідерки бізнес-групи. І знаєте, це одна із найкрасивіших хустинок, яка у мене була. І на ній є головні слова, які повинна знати кожна жінка. Ти можеш все. І коли компанія попросила мене надати декілька фото з цією хустинкою, я одразу зрозуміла, що мені потрібно зробити якийсь особливий макіяж. І я сьогодні вам його продемонструю. Ну, по-перше, хочу продемонструвати, як я стилізувала цю хустинку. Я надягнула білий діловий костюм від бренду Наталі Болгер. Це мій улюблений бренд одягу, це не реклама, а просто ділюся своїми фаворитами. І зафіксувала брошкою, діамантовим джмелем для того, щоб ця хустинка трималася на місці. І знаєте, я хочу вам побажати, щоб у якості брош у вас були саме діамантові джмелі. Я продублювала джміль ще з іншої сторони, тому що цього сезону брошек багато у вас не може бути. Це головний тренд цього сезону серед аксесуарів. Ну що, дівчата, давайте зробимо дуже красивий макіяж. І почну я свій макіяж з нанесення бази під тіні. Це така кремова формула, яка підсилює пігментацію тіней, полегшує розтушовку та подовжує стійкість макіяжу. І для жінки ділового світу це є дуже важливими факторами, тому що ділова жінка, вона завжди знає ціну свого часу. Я наношу пензлем для кремових тіней та коректора на все повіко і особливо на нижню частину, тому що саме на ній у нас сьогодні і буде наш кольоровий акцент. Окрім декоративних функцій, бази під тіні, вона дуже добре працює з доглядовими функціями, які потрібні для дуже-дуже ніжної та такої чутливої шкіри очей.
Вона має в своєму складі такі компоненти, які є природніми ультрафіолетовими фільтрами. І дуже класно допомагає нашим повікам залишатись молодими якомога довше. І почну я свій макіяж саме з нанесення акцентного кольору, у якості якого я обрала відтінок під назвою Морозний ірис. Він дуже красиво підкреслить зелень моїх очей, а ще він буде дуже красиво і гармонійно поєднуватися з цим красивим бузковим відтінком на моїй хустинці. Бачите, я ось роблю такий досить насичений акцент і просто чистим пензлем я підтушовую кордони. Так, тільки зовнішні кордони для того, щоб і залишилась імітація такої стрілочки, і при цьому це виглядало досить природньо. Тепер я набрала відтінок бісквіт, і зараз я ще трішечки підчищу кордони і додам такої завершеності своєму акцентові. Відразу ж я профарбую внутрішній куточок ока, так, дуже щільно, та зони під бровами. І ось бачите, вже ми додали тільки два акценти, і насправді ми можемо просто профарбувати вії, і у нас вже <laughs> можна зупинитися на цьому етапі. Дивіться, око виглядає більшим і виразнішим. І це, така дуже сучасна технологія нанесення і якось по-новому, тому що ми звикли робити акцент саме на нижній повіки. Тепер я візьму відтінок, який називається Rose Gold, рожеве золото, та щільно профарбую рухому повіку, поєднуючи свій акцент і промальовуючи таку правильну форму ока. Дивіться, як все красиво, і головне, це дуже просто. Бачите, вам не потрібно знати якісь там особливі технології нанесення, вам потрібно просто мати правильні пензлі і вміти поєднувати відтінки. Ну і для того, щоб додати ще більшої виразності, я в орбіталь ока візьму відтінок ніжно-ліловий і буквально трішечки, так, Акцентую ось цю складочку і рухами догори я зроблю собі таку розтушовку. Хочу відзняти повністю макіяж одного ока, щоб ви бачили різницю до та після. І потім я просто дофарбую ще ось це око. Тепер мені знадобиться туш для вій. Це може бути ваша улюблена туш. Я обожнюю саме туш «Ідеальний об'єм» з силіконовим пензликом. І тут важливо, ну, як я вас завжди вчу, від коренів добре профарбувати ваші вії. Так, вони в мене, ну, не трішечки, а зовсім зараз не слухняні, тому що я місяць по тому робила ламінування вій, і хто хоч раз робив цю процедуру, знає, що коли вії відростають, цей загиб, який ви створюєте під час ламінування, він також відростає і вії крутяться у всі сторони. Але якісь там 3 тижні ви можете бачити трішечки більш розпахнуте око. Ось я профарбувала. І знаєте, в цьому макіяжі, взагалі в діловому макіяжі, ми не робимо сильний акцент на вії. Вії повинні виглядати такими дуже-дуже природніми. Кожного разу, коли я додаю туш у свій макіяж, він виглядає завершеним. Бачите, ну, на цей макіяж вам знадобиться 2 хвилини на кожне око. Я думаю, що вам видно результат і видно, як я змогла збалансувати ось це таке поєднання білого та такого бускового кольору. Бачите, навіть така коробочка саме у такому стилі. І зараз повторю макіяж на іншому оці і продовжимо макіяж обличчя і макіяж губ. Тепер вибір рум'ян. Який відтінок краще обирати? Ну, перш за все, він має бути холодної гами, тому що ми маємо такі холодні акценти в макіяжі і в аксесуарах. Тому один з моїх фаворитів – це Rouge Rose, дуже красивий, дуже освіжаючий відтінок, який зараз додасть неймовірної свіжості моєму макіяжу. До речі, я Завчасно вирівняла тон, і на мені нанесен тільки тональний CC крем у відтінку Very Light. Я можу собі дозволити використовувати такі тонкі текстури, тому що маю дуже доглянуту шкіру, і я цим пишаюсь. Я завжди кажу, що рум'яна треба наносити не тільки на ваші щічки, а ще й дублювати по всьому периметру вашого обличчя, щоб гармонізувати ваш макіяж. Я не буду використовувати ніякі засоби для контурінгу чи хайлайтеру, тому що рум'яна мають сатинову таку сяючу текстуру, яка вже зробила таку світлу корекцію мого обличчя. Ну і макіяж губ. Я буду використовувати олівчик у відтінку Pink Nude тільки на нижню центральну частину губ та на верхню. У мене завчасно зволожені губи бальзамчиком, так? Я не люблю, коли мої губи сухі на протязі дня, тому завжди його наношу. Так, тільки ось підкреслюю ось цю центральну частину губ. Цей прийом я демонструвала в одному із своїх минулих макіяжів. І в якості помади я обрала відтінок помади Рожеве мереживо. Мені здається, він підійде краще будь-якого іншого відтінку. Мені здається, що це одна із найкрасивіших помад рожевої гамми, яка є в нашій компанії. Якщо раптом у вас немає цієї помади Рожеве мереживо, і її, наприклад, нема в бланку замовлення, я, наскільки пам'ятаю, вона в українському відділенні дуже давно відсутня, бо ми чекаємо на поставку нової продукції у квітні. Ви можете замінити її, наприклад, якщо в гелевій формулі це Romantic Pink, а якщо в суперзволожуючій це рожевий серпанок або поетичний рожевий. Також буде дуже красиво. А я вважаю цей макіяж вдалим. Я відчуваю себе ніжною і в той же час дуже елегантною і сильною жінкою, яка дійсно може все. Я вам бажаю дуже красивої весни, бажаю вам неймовірних досягнень, діамантів, посмішок і таких великих амбітних цілей, тому що ви в житті отримуєте лише те, що ви бажаєте, тому бажайте завжди більше. До слідуючих відео. Па-па!